Триває ранок надії, дев'ять вісімнадцять на годинничку. Це означає, що ми підійшли до теми, яку вам анонсували. А власне, ми говоримо про макарони. Сьогодні день макаронів. Як їсти макарони і не глачити. Надія Чіканенко, чи Чіканенко, перепрошую, Чіканенко з нами в студії, дієтолог і нутриціолог. Доброго ранку, пані Надія. Ну, власне, у нас є деяка інформація, що дорослі люди часто асоціюють макарони з не зовсім здоровою їжею і коли прагнуть нормалізувати вагу, виключають абсолютно цей продукт зі свого раціону. І от, ну, автоматично це шкідливий продукт, бо це з білого борошна, це дуже вуглеводно, глютен і все таке інше.
Вуглеводи страшно.
І насамперед, от вони кажуть про те, що найкорисніші макарони – це з твердих сортів пшениці, калорійність їх всього в сухому вигляді становить двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят кілокалорій на сто грамів продукти. Ну і взагалі дуже багато вони саме роздумовують про те, наскільки шкідливі звичайні макарони і корисні, там от тверді сорти. Власне, давайте розбирати склад макаронів, інгредієнти, їхню калорійність, тому що ви як експерт точно зможете нам допомогти в цьому питанні.
Так, а, мені дуже приємно, що ви мене пригласили. Я переходжу на українську мову, тому, м, вибачайте, м, може, помилки.
Ви молодець.
Так.
Так.
А, це абсолютно неправильно, ам, виключати макарони з раціону, тому що вони дуже смачні, і наше життя, а, повинно приносити нам задоволення.
Мгм. Це точно.
А, ми можемо, а, залишати макарони в раціоні, в раціоні, але потрібно дотримуватися балансу. То це не значить, що я люблю макарони, я їм їм на, ем, е, сніданок.
Сніданок, обід і вечеря.
Ранок, обід.
Так, так, ні. А, макарони можна зазвичай їсти два чи три рази у не-, е, за тиждень. А, я рекомендую їсти їх на обід, це дуже так, е, правильно. І обов'язково вибирати, як ви казали, дуже поживні, дуже корисні це макарони з твердих сортів пшениці. Чому? Тому що там знаходиться більша кількість білка. Якщо ви, е, заходите в магазин та вибираєте, ви дивитесь на склад продукту. І якщо там більше десяти, буває там тринадцять, чотирнадцять, це дуже добрий склад, і ви вибираєте цей виріб.
тринадцять чотирнадцять грамів білку на сто грамів продукту.
Білку на сто грамів, так, так.
Угу. Але що робити з тими великими обсягами макаронних виробів, які багато українців отримали як гуманітарну допомогу, безпосередньо у мене вдома Десь, ну, упаковок, напевно, десять <laughs> різних макаронів, так, от як гуманітарна допомога до нас прийшли. Чи варто їх десь позбуватися і купувати натомість от дійсно твердозернові якісь з твердих сортів, чи можна і в свій раціон вписати звичайні білі макарони?
Е, Так, можна, але потрібно пам'ятати, якщо це вже не з твердих сортів пшениці, ем, потрібно до раціону додавати багато овочів, клітковини.
Угу.
Тобто е, ем, завдяки клітковини е, з- знижується глікемічний індекс.
Мгм.
Чому корисні е, вообще, е, взагалі е, тверді сорти? Тому що там клітковина, там амінокислотний состав дуже гарний, там мікроелементи, там вітаміни.
Мгм.
То ми ем, це урівноважимо. Якщо ми додаємо до раціону, наприклад, овочевий салат з більшою кількістю клітковини, і е, в цих овочах знаходяться вітаміни, мінерали, то е, тоді ми робимо свій раціон більш такий поживний.
Мгм.
І, ем, на жаль, я теж дивилася гуманітарна допомога, думаю, якщо б там е, клали більш е, корисної їжі, е, наприклад, е, з твердих сортів, це б е, взагалі було ідеально. Але маємо, що маємо.
Угу.
Мгм.
Тоді ви е, можете додати в раціоні, с- в раціон е, салати, це буде дуже добре.
Мгм.
Так, попросимо вас трішечки поправити волосся, щоб мікрофон не задівало, так, щоб наші глядачі добре все чули.
Мгм.
Ну, власне, от коли ми говоримо про процес поїдання макаронних виробів без шкоди для фігури, мені здається, для дівчат, ну, от максимально це актуально і, знову ж таки, як ви зазначили, це смачний продукт, який хочеться
Так, так, так.
Чому є такий страх?
вживати.
От чому, е, е, дівчата, які стараються там на якихось вони марафонах, постійних дієтах, чому, е, потім, коли вже можна нормально якби розслабитись, їсти, є страх макаронів?
Е, ну, ко- коли ми досягли успіху, особливо дівчата, якщо ми довго е, намагалися,
Макаронофобія.
Мгм.
старалися, о- успіх, бажана цифра, наприклад, там п'ятдесят кілограмів, ми усіми силами е, бажаємо цю цифру зберегти. І ми вважаємо, що макарони, картопля – це вороги, н- не потрібно. І деякі люди вважають, що, е, наприклад, там гречка е, та капуста – це от е, ідеальна їжа. Ем, Це неправильно. Якщо в балансі, можна все, к- як я казала, тільки потрібно вживати, наприклад, макарони в обід, е, не потрібно на вечерю.
Мгм.
На вечерю ідеально йде е, салати та білок. Білок е, або м'ясо, або е, ну, нежирні сорти, або риба, морепродукти – це ідеальний варіант.
Мгм.
І тоді ваша вага буде зберігатися, ніякого страху не буде, що ви м, потовстішаєте.
Угу.
Мгм.
Ну, власне, це дуже мені подобається така позиція. Я не один раз чув від дієтологів, що дійсно можна все, тобто і солодке, якщо хтось там переживає.
Так, так.
Просто ми маємо це все тримати в балансі і регулювати свій раціон.
Це точно. Як готувати макарони так, щоб вони залишалися корисними і, ну,
А, це дуже добре, таке гарне питання, тому що там є маленький секрет, який всі люблять.
О.
А саме головне, коли ви готуєте, не потрібно їх розварювати, не потрібно, а, повністю до готовності доводити.
Мгм.
А, потрібно, це є таке слово альденте, от
Мгм.
Угу.
потрібно варити до цього стану. Тоді глікемічний індекс, е, цього виробу, от, то, цієї ст-, страви буде маленький, а це дуже добре для нашого здоров'я. І взагалі потрібно, а, пам'ятати дівчатам, ко-, котрі бажають схуднути, що потрібно вибирати продукти з низьким глікемічним індексом або середнім, ні в якому разі не високим.
А він десь прописаний, так, на етикетці?
Так, так. А, ні, а, на ет-, етикетці ні, але багато є таблиць в інтернеті. М, Просто загуглили і все.
Мгм. Цікаво. Ну, ви вже сказали такий секрет, якщо дивитися, щоб більше було білку, так якщо це, е, макарони. І, е, буває ж, напевно, ще таке, що можна прочитати, що це макарони з твердих сортів, а потім відкриваєш склад, а там ну, ну, не дуже все на це вказує. От як розпізнати?
Є, є, ем, є нечесні виробники, але потрібно с-, зразу дивитися склад. Е, Не потрібно, я б навіть не рекомендую дивитися, що вони кажуть з твердих, не з твердих.
Ага.
А зразу дивитись склад, і тоді все ясно.
Мгм. А ще хотіла вас запитати, е, щодо альденте. Якщо, наприклад, на упаковці написано, що, е, варити макарони, наприклад, вісім-дев'ять хвилин, то, е, якраз вісім-дев'ять варити чи трішки менше, щоб було правильне ан-, альденте?
А, потрібно дивитися, а, куштувати, і якщо ви, е, готуєте, ви дивитесь, тому що, е, усі ці рекомендації – це таке приблизне.
Куштувати? Мгм.
Е, м, потрібно ще враховувати потужність, ну, м, м, багато факторів.
Ага. Так.
Тоді я б, е, да.
Всередині має бути, як наче, якщо це, звичайно, така трубка, так, мак-, макаронина.
Да.
Я зазвичай, е, я просто так надкушую і дивлюся, якщо всередині там ще, ну, наче сире, то тоді все, ще, це ще альденте, правильно?
Yes, да.
Так.
Угу. А в, щодо кількості, я розумію, що якщо сказати тим, хто дуже любить макаронні вироби, що от можна е, раз-два в тиждень їсти на обід, е, додавати білку, то це ж може бути, а, ну якщо можна, <laughs> і порція макаронів. Які об'єми ви рекомендуєте, як визначити, яку кількість дійсно порції зробити, щоб це було не на шкоду нашому організму?
Мгм. А взагалі завжди потрібно враховувати індивідуальну кількість, е, білків, жирів, вуглеводів щодня на день. Тому не можна сказати, якщо я скажу, там можна триста грам, і людина з'їсть, її не враховуючи, що він до, до цього їв.
Угу.
Е, приблизна порція становить двісті, ну, до трьохсот грамів, не більше. І ще потрібно враховувати, що їв салат, наприклад, чи є ще якась їжа. Тому зловживати кількістю не потрібно.
Це в готовому вигляді, так?
Да, в готовому вигляді <laughs> Да, конечно.
Так.
Я уявила, скільки це, якщо в сухому
Якщо, якщо в сухому.
Ні-ні-ні.
і, і, і
В
Ні, ну за...
передумала ваші.
гото-, в готовому вигляді, я, може, т-, вас розочарую, але в готовому вигляді для дівчат в с-, в середньому двісті грам це дуже добре, це нормальна
Угу.
Мгм.
порція.
А до речі, у мене таке запитання трішечки, ну і в тему, і не в тему одночасно. Я завжди плутаюсь на складі, коли ми читаємо про білки, жири, вуглеводи. Це зазначається на сто грамів готового продукту чи в сухого?
А, ви дивитеся, е, те, що це сухий продукт, але це для нас дуже важливо.
Угу.
От, е, ви орієнтовуєтесь на, на склад продукту, що там написано, і ви потім, е, ви рахуєте свою норму.
Угу.
Е, дуже є б-, багато, е, дуже таких, е, чудових, е, програм, е, м, додатків, які, е, дуже добре рахують.
Угу.
І якщо ви, е, т-, туди вбиваєте, е, можете указувати, що сухий продукт, і вам все добре по-, е, порахують.
О, класно, це дуже зручно. Я один раз колись там користувався, трішечки хотів набрати, не вийшло. Немає дисципліни. Майте, дорогі друзі, мотивуємо вас.
А як щодо домашньої?
Дисципліна дуже важка.
Е, щодо домашньої пасти, домашньої, е, я знаю, що там бабусі роблять, е, локшину там в, е, суп чи ще щось.
Локшина, спагетті. Угу.
Е, і, в принципі, люди, напевно, роблять. Я просто ніколи не робила, але як зробити також домашню пасту, але щоб вона була корисною?
Домашня паста, вона взагалі буде корисною, е, ви знаєте, які ви продукти берете.
Мгм.
Ви берете найякісніші продукти. Е, Ви сто процентів візьмете тверді сорти, так? Е, ну, е, візь-, візьмете цільне, цільнозернову пшеницю, так?
Зернову. Мгм.
Е, добрі продукти. Тому ваша, ем, ваші макарони будуть дуже такі чудові, корисні. Але якщо порівнювати з магазинною, якщо ви довіряєте виробнику, якщо ви знаєте, що він лідер продажу, якщо він чесно показує склад продукту, тоді і домашня, і магазинна вони будуть дуже добрі.
Мгм.
Але, е, тільки нам потрібно вірити в виробника, що він дає дійсно чудовий продукт, і все.
Мгм. То ви радите застосовувати цільнозернову муку для домашньої такої пасти?
Так, так, є, да.
Угу.
Клас. А як, е, можливо, ви б ще порадили, м, саме вже подавати, е, макарони, пасту, тому що є люди, я знаю, що люблять просто макарони, там трішки вершкового масла, і цього достатньо. Але є ж зараз багато різних соусів, особливо там італійських вже готових, які можна додавати. Е, це, відповідно, підіймає калорійність цієї, цієї страви. Як би ви порадили все-таки куштувати здорово, смачно варіації таких, е, страв?
Е, Ви дуже добре згадали італійців, е, тому що для італійців характерно їх раціон, у них середземноморська дієта, там багато макаронів.
Мгм. Мгм.
Але вони, е, дуже добре виглядають. І процент е, людей з, е, м, таким надлишковою вагою дуже маленький. А чому?
Мгм.
Тому що в їх раціоні багато овочей, по-перше.
Зелень.
Вони не їдять, е, макарони, тільки макарони з маслом. Ні. У них, у них багато зелені, в них багато овочей, вони полюбляють морепродукти, рибу.
Мгм.
І, е, у них такі, вони мають раціон дуже збалансований.
М.
Тому я раджу обов'язково робити салати.
Мгм.
Е, Ми пам'ятаємо, що потрібна клітковина, е, потрібно багато вітамінів та мінералів, це по-перше. Якщо ми будемо додавати, е, різні соу-, соуси, е, то звідки, м, ми збільшуємо калораж. Е, Для дівчат, котрі намагаються схуднути, це не дуже рекомендовано. Але щоб страва була смачніша, можна додати соєвий соус, це по-перше.
Мгм.
А по-друге, е, дуже гарно йде сир пармезан. А деякі його ні-, немножко, е, трошки, ем, не люблять.
Трошки не люблять. Угу.
Чому? Вони, м, думають, що він дуже, е, з-, ну, вели-, е, збільшує, е, калораж.
Мгм.
Але у сира пармезана тридцять два відсотки жирності. Це дуже низька. Причому він дуже корисний. Тоді, да, в ньому багато білка, багато кальцію.
Багато білка в ньому.
Е, тоді це дуже буде страва к-, корисна, що нам і потрібно.
Мгм.
Клас. Е, <laughs> синхронно сказала.
Од-, одночасно.
Ну, бо я, е, я насправді, от коли ти сказала макарони з маслом, оце якраз мій улюблений вигляд макаронів.
Я люблю з песто, це просто і з пармезаном, це найулюбленіше.
Ну, бач, у кожного свої вподобання. Тим не менш, дорогі глядачі, для вас пані Надія принесла надію на те, що макарони їсти можна. І головне просто це правильно робити. Не відмовляйте собі в цьому задоволенні, але робіть це здорово, корисно і правильно. Ми нагадуємо, що ми говорили про те, як їсти макаронні вироби без шкоди для свого здоров'я, щоб не гладшати. Надія Чіканенко була з нами, дієтолог і нутриціолог. Ранок надії продовжується. Залишайтеся з нами.